Прикольний гаджет у руках ти тримаєш. Ти щось для Ютуба прикольне знімаєш.
Це книга велика, у мене окраса, це збірка творів Шевченка Тараса.
Шевченка того, що футбола ганяє, чи то, що прикольні тіктоки знімає.
Та ні, це дві різні зовсім людини. Цей пише вірші і малює картини.
Поеми свої в інстаграм закидає, чи просто для себе блокноти збирає.
Це було давно, двісті років минуло. Ти що, про Кобзаря нічого не чула? Народився Тарас у селянській родині, в кріпацькій сім'ї у нас в Україні. Кріпак – це людина нелегкої долі, не маючи права, не маючи волі. Навчався в дяка він писати й читати.
Фейсбука не мав і не вів свої чати.
На панщині гірко було працювати, у вільну хвилину він мріє читати. Він пише вірші про селянські родини і як художник малює картини.
Велика людина українського роду, це справжній боєць за волю, свободу.
Учітесь, навчайтесь, чужого научайтесь і свого не цурайтесь. Йоу!